Шановні глядачі, на моєму каналі, і ви просили, <laughs> я прийшла, але так як стан у мене ще доволі нестабільний, я хочу робити однією з найкращих учениць. Зараз багато хто скаже, та вас усі найкращі. Так, у мене найкращі, бо найкращі вчаться в найкращих. Так що я хочу вам саме запропонувати Ольгу, Ольга Михайлик, яка таролог, регресолог, ще й психолог, яка активна моя учениця. І сьогодні я хочу, в принципі, щоб Оля трошечки розказала про весняне сонцестояння, чому ми виходимо саме сьогодні і чому можна дивитися саме сьогодні, а потім ми почнемо двоє відповідати на питання в ближчий час, тому що ви бачите, наскільки все міняється, навіть одні ті самі новини приходять вранці одні, а ввечері інші. Оля, вам слово.
Всім добрий вечір. Сонцестояння – це дуже старинний слов'янське свято, на яке раніше святкували Новий рік. І навіть якщо послухати пісню різдвяну нашу, про те, що прилетіла ластівка, це якраз нагадування про те, що Новий рік був весною. Потім його перенесли на осінь, і вже після цього перенесли його на зиму, на 1 січня. Це дуже сильне свято, на це свято потрібно, робили дуже багато слов'янських в свій час. Святкували це свято близько 2 тижнів. Головним було повбирати в хаті, очистити себе, очистити свої думки. І самим головним це був вогонь, який, пригаючи через вогонь, люди себе очищали. Тому зараз, можливо, хтось захоче навіть запалити свічечку для того, щоб почистити себе і свою квартиру.
А зараз, Оля, я пропоную не томити наших глядачів. Давай з тобою подивимось, яка буде весна для України оце найближчі 3 місяці. Взагалом, якби загальна енергія чекає. Ти розкажеш, що ти бачиш, а я розкажу потім, що я бачу. Домовились? Що ти, Оля, бачиш?
Перша карта – це трійка жезлів. Це про очікування, про те, що ми постійно чекаємо, що будуть якісь дії, але їх ще немає. Також мені дають місяць, десятку кубків, силу, колесо фортуни і четвірку пентаклів. Тобто ми розуміємо, що від нас щось ще скривають. Розумію, це скривають про те, що будуть якісь дії, дії будуть військові, які будуть направлені на стабілізацію нас.
Але все-таки ми в очікуванні, вже щось у нас є заложене, да, і ми про це знаємо, але не знаємо, коли воно в нас буде.
У нас буде дуже багато дій, і по королеві жезлів тут можуть бути навіть, нам говорять, що зупинять дії, я тут кажу, що нічого не зупинять. Якщо навіть це буде зупинка, це буде ілюзійна зупинка, щось, якісь домовленості, які навряд чи витримають, чи навряд чи вони дійдуть до кінця. Хоча там буде якась навіть якісь обіцянки будуть, якісь навіть погодження будуть. Але всі, я знаю, що ви всі чекаєте, що я скажу, що завтра буде мир. Миру як такого я не бачу, я бачу якраз активні дії. Можуть домовлятися, можуть робити якісь навіть заяви, які будуть дуже швидко закінчуватися. Так що, на жаль, поки я не бачу розв'язки, але давайте будемо рухатись далі, побачимо, що нам більш будуть давати, якщо ми будемо більш питати. Чи буде переломний момент у війні саме весною? Давай подивимось, чи буде переломний момент у війні саме весною.
Я думаю, що не весною.
Що ні, тому що перше, що мені дають п'ятірку жезлів, п'ятірка жезлів – це навпаки якась активність, і це говорить про те, що може будуть суперактивні дії, при тому вони йдуть при максимальному напруженні, і вони йдуть по дьяволу. І якщо там ми чули, да, ось на днях, що там вони вже Одеський порт хочуть, і щось подібне, взагалі не дивуйтесь, там іще не все ми чули. Там щось буде кожен день нове, ще більш якесь неймовірне, те, що в принципі неможливо виконати. Тут сам запит про те, що це неможливо виконати. І далі, знаєте, такий дуже тонкий лід. Це буде йти по дуже тонкому льоду, і тільки що воно починає тріщати. Так що можуть якось туди рухатись, можуть якимось чином дати якісь заклики, але я не бачу результату. Більше різного роду викриттів тут може бути на цьому фоні, а от результату я як такового не бачу.
Теж дають дуже багато дій по королю жезлів, де просто будуть ще й жертви, я так думаю, в нас цією весною багато. А по поводу переговорів, ну це буде якийсь обман, нас постійно будуть тримати в обмані, тому що дають сімірку жезлів. Чого хорошого з цих переговорів не видно.
Які будуть важкі періоди. Пропоную розгорнути по місяцям, да, і потім, якщо то докласти, якщо там щось як з важких показав.
Березень мені показують, що ми очікуємо все ж таки обстріли. І дуже багато обстрілів по вісьмірки жезлів, прямо це, ну, дуже багато.
Не хочеться таке казати, не віриться в те, що це правда буде, але так дають. І ці обстріли будуть ракетами. Якщо казати про квітень, мені здається, тут будуть обстріли більше все ж таки шахедами, але вони все одно будуть житловим будинкам. Багато буде таких обстрілів.
Що мені показують березень, да, тут обстріли, але в нас буде якась ілюзія миру. Все-таки ми можемо почути на днях якусь історію, що навіть може якось зупинити, якась тут іде така, але в нас, не дивлячись на це, ми отримуємо якусь допомогу. І у нас в березні якась велика кількість, саме те, що дасть нам протримати березень, якісь періоди, і він, знаєте, в цьому випадку дуже важливий, бо ми укріпимо себе. З сторони ілюзія, але того, що ми можемо звести кінці з кінцями. Якщо ми беремо квітень, я навіть можу сказати, він не про те, що він буде простим, там будуть, може, і просісти економіка, там можуть бути якісь такі неочікувані, але все-таки я думаю, що у нас якесь має бути знову якесь тимчасове затишшя, яке не дійде до кінця. Але затишшя якесь обіцяють, воно невелике. Знаєш, травень трошки краще. От якщо рухатись по цьому, травень краще. А чому він краще? Тому що ми щось таке отримуємо, що ну, не дуже так захочеться до нас лізти. І він на фоні березня і квітня все рівно трошечки краще виглядає на сьогодні. Що ти там бачиш, Оля, по травню?
Ну, по травню, мабуть, ну, в зв'язку з тим, що нам щось дадуть, да, мені показують ілюзію миру. Тому що мені дають дьявола, помірність і світ, да, які кажуть про те, що ну, це все-таки буде ілюзія. Будуть нас знову обманювати, що наступає мир, якого не буде.
Я перепитала, чи точно ні.
Мгм.
По десятки мечів те, що дуже швидко закінчується. На жаль, ні, але все рівно на цьому фоні він якийсь кращий. Хочеться в це вірити, так все швидко міняється, що навіть я не знаю, що казати. Так. Економічні виклики та можливості нас чекають на протязі цих трьох місяців. Що в тебе по березню?
Кажуть, що кінець місяця буде достатньо тяжким, і при цьому це такі тяжкі події, які будуть просто нам розбивати серце. Тут, ну, просто погані дуже карти дають.
Тарологи показують, що приблизно те саме скажу, що важкі, що економічно це в принципі важкі, і навіть ми будемо йти на всіх парах, весь час не буде брати грошей, буде дуже страшно, може навіть десь і гривня чуть-чуть підлетіти, але це будемо якось відчувати, він важкий. Квітень, у нас квітень йде по дев'ятки Мечів і по четвірки чаш як розочарування. Сказати, що він буде забагато легкий, ні, тут дуже багато страху. І ми будемо дуже сильно розчаровані, Україна, в принципі, з тим, що відбувається.
Королеву кубків і четвірку мечів, які кажуть про те, що, можливо, прийде до нас якась, все ж таки дойде до нас якась інфекція, яка швидко по колесниці розвиватися. І ми від цього будемо, ну, і нам будуть дуже багато про неї розповідати поганого, і ми будемо прямо страдати від цього. По травню мені дають, що нам не будуть давати рухатись. Можливо, це якраз пов'язано з тим, що буде ілюзія миру, да? Ми будемо зв'язані по рукам і ногам, нам не будуть давати йти по Росії. У мене такий от зовсім не про війну, не про військові дії, які ми зазвичай привикли бачити.
Травень якийсь, навіть при такому, да, він все рівно трошечки легше знову ж на цьому. Якщо повернутися до питання, що ж там буде економічно, то я думаю, що там якісь невеликі гроші будуть. Може, навіть там якесь покращення буде невелике, але в будь-якому випадку травень якийсь, от я не знаю яке, але якесь трошечки покращення.
Це да, і мені показують, що трошечки нам, скоріш за всього, фінансів дадуть. Ну, це маленька сума, це не велика
Да, це маленька, це взагалі по пажу чаш, там є якась така невеличка <laughs> радість.
пентаклей, да.
Давай подивимось, чи міжнародні наші союзники будуть впливати на цю ситуацію, чи вони знову будуть якимось чином переживати, сидячи в себе в тихому і затишному місці, де не стріляють.
Теж до кінця весни, да?
Да, ми все до кінця весни, тому що соляр зроблений, а до кінця весни побачимо, що там попідмінялося, да, зараз.
Не будуть вони впливати, мені дають і четвірку мечів, і сімірку кубків, кажучи про те, що, можливо, десь тайно вони і будуть трошки впливати, але, ну, воно не буде діяти. Більше вони будуть вдома сидіти.
Девіанти, вони, як завжди, балакають без слів, і вони говорять, ну, театр розіграють, вони дуже так впливають, десь там хлопають, може, десь засуджують, кажуть, Боже, Боже, як же ж недобре. Але, в принципі, по двійки пентаклів ми не бачимо рухів. Діяльність наших союзників ніде не дівається, але разом з тим, як вплив нам показують сім пентаклів і дев'ятка пентаклів, можуть давати якісь, знаєте, кредити, які ми маємо все рівно брати і їх віддавати, бо це не допомога. Мечів, якісь такі вимоги, які потребують нашої крові, да, виставляти. Так що про союзників, на жаль, я не можу підтримати ту ідею, що хтось зацікавлений, щоб Україна була сильна. Я цього не бачу. Розумію, що нам хочеться, але прийдеться нам самим ставати сильними.
Вони більше за себе хвилюються, чим за нас. І показати, якщо показати, то показати просто себе.
Можливі кардинальні зміни у владі.
Я думаю, що ні. Говорів про це буде дуже багато, але мені знову дають, закривають сіміркою кубків. Вона про ілюзії, що все одно нам будуть казати одне, а насправді, можливо, вони почнуть готуватись до виборів, але зміни влади до кінця весни не буде.
Підтримую, я бачу, що буде якийсь движ, тут конкретно, тут навіть якісь нові лідери, з якими будемо бачити якихось нових. Підготовка тут точно буде, але в нас десятка мечів, поки ні. Повернеться ЗАЕС до Запорізької області, до України у 25-му році. Тут яка доля Запорізької АЕС? Подивимось, чи повернеться.
А можна я скажу, я вже декілька разів дивилася з дівчатами, ми, правда, дивилися до кінця літа, і, на жаль, там нам дають достатньо погані карти, і башню, і ну, це не про повернення, а про те, що там все-таки зрив буде на атомній станції.
Четвірка чаш, да, що ми очікуємо? Ми очікуємо, що вона повернеться, але це все-таки по відлюднику. Вона буде на цьому, і по четвірці мечів можуть нам навіть обіцяти її. Але потім коли-небудь, ну, четвірка мечів – це не про повернення. Я не бачу, на жаль. Хотіла б сказати, що повернеться, поки я не бачу. Чи буде парад 9 травня в Росії і чи оголосить Путін перемогу? Тому що люди вважають, що це може бути 9 травня, і ми ж якусь ілюзію все-таки на травень бачимо. Так?
Я думаю, що ні, тому що дають мені на те, що чи буде парад десятку мечів і повішеного, які точно кажуть, що ні, не буде, що це все перенесеться.
Карта смерть повішена, да? Далі нам говорять, що вони знайдуть якийсь альтернативний варіант, щось якесь народне гуляння. Ну, то ви розумієте, да? Паради як такового ні, але якесь народне гуляння, там щось буде подібне. А чи буде оголошено там двійку пентаклів, тобто я вам зараз не можу сказати відповідь, що не буде, нема вирішеного, зараз це питання не вирішене. Щось там, звісно, робиться, якісь величезні сили, але це поки ілюзія. Це не те, що може бути.
Чогось очікують. Вони, ну, мені дають семірку жезлів, єрофанта і семірку пентаклів, що вони зараз, ну, якби спілкуються з цим єрофантом і очікують від нього якихось дій, якихось пропозицій.
Або погодження на їх пропозиції більше.
Ну, двійка пентаклів, це ж торги, це ж ідуть торги, цього немає.
Угу.
Я не можу вам поки сказати. Ну, на сьогодні, ну, поки ілюзія. Чи буде цього року кінець війни? Давай подивимося на сьогодні, що там нам дають, чи буде цього року кінець війни.
Мені здається, це більше про зупинку і про дальніші перемовини задоволені не будемо.
Нам дають, ну, да, ми будемо задоволені тим, що відбувається. І тут колесо фортуни завжди говорить, що наступає якийсь новий етап, і він якби буде. Так що я думаю, те, що це буде зупинка, але чи хтось тут бачить карту мир? Ніхто не бачить карту мир. Тут якісь можуть нам запропонувати економічні угоди. Далі це, в принципі, вирішується на ієрофантах. Тут не про Україну, не про що, про тих справжніх управителів землі, і там погоджено, що він має бути. І люблю десятку пентаклів саме в цій колоді. Подивіться, будь ласка, за оту синіючу постать, про яку вирішують. Да? Є там хтось грає в карти, а там сині терпить і мучається. Дуже схоже на Україну сьогодні. Так що, чи буде погодження, я думаю, буде. Але це не про мир, це про продажі, десятка пентаклів. Це про великі гроші. Я
Карту мира дають, але перед нею дають п'ятірку мечів, яка каже, ну, про те, що ну, все одно це буде не той мир, про який ми думаємо.
дають угоду, закінчення, колесо фортуни перевернули гру, повернули на інше, але не дають нам мир. Тут нам, ну, хоча б дали б якусь імператрицю, да? А нам її не дають. Чи будуть іноземні війська стояти на контролі безпеки України після перемир'я?
Я думаю, що ні. Дають прямо такими картами: п'ятірка пентаклів, четвірка жезлів, трійка кубків, але потім іде повішений і семірка мечів. Це нам будуть казати, да, пропонувати. Ми, можливо, навіть будемо радіти, тому що нам, може, дадуть, але це буде зупинено і буде, ну, не прийдуть вони.
Мені дають 7 жезлів, да, все запускається до того, що воно має бути. Далі там відбувається якась перепалка, незгода, що угодно, як читайте, і зупинка цього процесу. Вони можуть прийти якийсь період, але нам знову туз мечів. Якщо навіть прийдуть, це буде на короткий період. Щось зайдуть, може це не війська, може це якось по-іншому буде звучати, але так як стоїть питання, що це військові як військові, ні. Може бути, ну, не знаю, якась миротворча організація, да, от, ну, якось такому. Але це не військові, як військові. Тобто завоювати за нас, воювати за нас інші війська точно не будуть, так як фігурує ваш на сьогодні питання. Я хочу розказати за Одесу, тому що дуже багато питань про Одесу. Я розумію, зараз я розумію, що у нас дуже багато гарячих точок, і ви можете спитати, чому за Одесу, а тому що зараз почали торгувати Одесою. І Одеса треба Путіну обов'язково, щоб далі просовуватись. Да? Ми чуємо з телевізорів, що ні-ні, а потім бачимо, що да-да. Так що давайте подивимося, що там чекає на Одесу, чи все-таки реалізують той план, що може щось віддадуть там Путіну.
Мені здається, щось все-таки віддадуть.
Я теж бачу.
Продадуть швидше.
І, да, угоджено, щось там будуть продавати.
Да, продадуть. Бо мрії такі, що він просто від цього шаленіє, йому це потрібно і воно піде туди.
А це піде як одна з угод, тому що все-таки тут десятка пентаклів, яку нам дали як угоду, і це як одна з угод, яка може бути головна, але це не буде звучати так, як зараз. Трійка мечів. В такому вигляді воно звучати не буде, але як щось продати, може там власник чогось там, хай нам одесити напишуть, чого там може бути власник росіянин, я думаю, що там щось подібне буде.
Спорта, тому що мені дають шестірку мечів, вона тут така на корабліки, і відлюдника, який каже, що все-таки щось піде.
Угу. Да, але це буде звучати як продажа. Це не буде звучати, що віддають Одесу, але щось там точно продадуть. Ви можете сприймати нашу інформацію як завгодно. Це не остання істина, да, як ви бачите, в світі. Так бачать карти Таро. Так що я хочу, щоб ви до цього звернулися, а ми з Олею протрактувати. І як ви розумієте, що трактувати війну, в якій приймають участь тисячі людей, доволі важко, і не всі витримують. Так що я хочу, щоб ви нам написали, що ви думаєте, в принципі, про цей прогноз, наскільки ви погоджуєтесь, що вам не подобається. Мені дуже важливо, чи відчуваєте ви зміни в повітрі, тому що, ну, українці суперчутливі, і інтуїція працювала у багатьох перед війною. Я думаю, що багато хто з вас напише, що з ними відбувається. І чи бачите ви це якимось якось по-іншому?
Якщо ви вважаєте, що мир буде, напишіть, будь ласка, я розгляну. Питайте, будь ласка, далі. Я не хочу вас затримувати. Дякую всім за увагу. Якщо комусь сподобалась Оля і ви потребуєте консультації, там під цим відео є і телефон її, є її мережі. Так що, будь ласка, заходьте, можете зв'язуватись. А вам дякую, що ви були. Дякую за підтримку, тому що мої глядачі найкращі, і в саме важкий період життя я отримувала сотнями і тисячами ваші листи, які говорили мені хороші слова, і які весь час бажали здоров'я і вітали святами, і це було надзвичайно приємно. Я дякую кожному, хто відгукнувся. Ви ті, хто допомагає зцілювати мою душу, і по змозі я, звісно, буду виходити. Будуть такі нагальні питання, якщо Оля погодиться, будемо старатися виходити. І всього, і всім миру. Я хочу миру, я хочу, щоб нічого не збулось погано, що ми сказали з Олею, щоб у нас був мир.